Щодо реформування МСЕК в Івано-Франківській області станом на сьогодні. Ми знаємо, що вступила в дію постанова від 15 листопада 2024 року за номером 1338 стосовно питань запроваджування оцінювання повсякденного функціонування особи. І згідно цієї постанови в нашій області відбулися певні етапи реформування. Тобто станом на 1 січня ліквідовано МСЕК. Всі повноваження і функції МСЕК передано 14 закладам в Івано-Франківській області. Зокрема, у Прикарпатський онкологічний центр, у Івано-Франківський обласний кардіологічний центр, Центр інфекційних захворювань, Прикарпатський обласний клінічний центр психічного здоров'я, Центральна районна лікарня Калуської міської ради, Надвірнянська центральна районна лікарня, Косівська центральна районна лікарня, Долинська багатопрофільна лікарня, Коломийська центральна районна лікарня, Бурштинська центральна районна лікарня, Центральна міська клінічна лікарня Івано-Франківської міської ради, міська клінічна лікарня номер 1 та Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування. Загалом створено 65 експертних команд різного профілю. На сьогодні передано справи для оцінювання, це є 2460 справ, які вже оцифровані і є в системі. 1183 справи ще доопрацьовуються і в найближчий час будуть так само оцифровані. На сьогоднішній день 780 справ вже проведено оцінювання, з них 25 військових, 44 справи, які надіслано на пацієнтів на дообстеження. Загалом система працює. Найбільше запитання, які виникають, це у наших громадян, де і знаходиться їхня справа. Ви можете дізнатися за номером телефону Департаменту охорони здоров'я контактної особи 066 680 33 94. Будьте здорові!